Я трошечки радіоактивна.
У вас є такий очевидний професійний зріст.
Треба е, йти в контрнаступ.
Журналіст, який постійно переслідує крилату.
Під каштаном, під каштаном.
Затикаю рот крилатій, <laughs> записуйте. З нами мама Тереза, Діва Марія. Ой, сподіваюсь, ця пісня додасть мені сил, бо сьогоднішня співбесіда пройшла добре. Хоча інакше й неможливо, тому що ми знаходимося в дуже класній локації в готелі «Бурса», де неймовірний вайб. До речі, раптом ви не розумієте, що відбувається, то я поясню. Я Ганна Тульєва, ведуча влогів про Євробачення, а цьогоріч ще й євробаченська ейч ар-менеджерка. І тут я проводжу співбесіди на посаду представника України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Оце згадала виступ наших попередніх представниць і така вся натхнена, така окрилена.
А до вас можна?
Звісно, можна, пані Крилата, заходьте, доброго дня. Речі можете залишити тут.
Дякую, доброго дня.
Так, сідайте, сідайте і підготуйте одразу ваше резюме. Бачу, воно вже у вас є, тому <clears throat> давайте, давайте. Так, дякую. <laughs> Все добре.
Супер.
<laughs> Попри ваше хвилювання, я потім перегляну. Ми все це передаємо нашому головному босу, нашому глядачу. І, звичайно, що ж, раді директорів в обличчі Джамали, Сергія Танчинця та, звичайно, що Катерина Павленко. Тому я все передивляюся, все ми передаємо. Ви не хвилюйтесь за ваше резюме. Дякую, що підготували його. Знаєте, що хотіла б відзначити? Хотіла б відзначити те, що у вас є такий очевидний професійний зріст, тому що торік ви були в лонглисті лише.
Угу.
Цього року одразу шорт-лист.
Шортлист.
Ну, бачите? <laughs> Наступного року просто лист. Але ви, правда, молодець. <laughs> Що ж, почнімо. Так? Для початку розкажіть трохи про себе. Хто ви, звідки, скільки років, знак зодіаку, чим займаєтесь, основні етапи кар'єри. Поїхали, пані Крилата.
Мій псевдонім Крилата, а звуть мене насправді Анастасія. Анастасія Завадська. Мені двадцять років, я з міста Нетішина. Це маленьке містечко на Хмельниччині, містечко, де знаходиться атомна станція, тому я трошечки радіоактивна. Ви не переживайте, це позитивна енергетика.
Радіація на щастя.
І так, е, я авторка своїх пісень, артистка.
Угу.
А ще можна додати, що я смачно готую. Ну, не знаю, чи вам це треба, ця інформація. Але в поїздках на Євробачення зі мною буде комфортно.
Добре.
Так, знак зодіаку Овен.
Так. Угу.
Останній день Овна, тому я не настільки рогата, але цілеспрямована, я б так сказала. Угу.
Чому ви так зацікавлені у цій посаді вже другий рік поспіль?
А як ж це, як, як же це чому? Я крилата. А, я хочу, аби моя музика неслась в маси. Давайте заспіваю вам, і ви все самі зрозумієте.
Будь ласка, співайте.
Так? Справді?
Ну, ви ж крилата, ви хочете заспівати, то співайте, посада в нас співоча, <laughs> тому чому б не перевірити ваші здібності одразу.
Знаєте, я дуже гарно відчуваю людей, і мені здається, що ця пісня дуже близька для вас. Послухайте, дайте мені свою руку. <clears throat> Не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе для мене, станем світлом поміж темне небо.
Саме те, що потрібно. Ну що ж, пісня файна, голос є, голос є.
Тобі.
Дякую вам за <clears throat> цей експромт. І все ж таки, якщо ми вже почали співати, то однією з основних переваг для отримання цієї посади, звичайно, буде ваша конкурсна пісня. Розкажіть про неї. Не втрачати себе – це дуже важливо.
Так, моя пісня називається «Stay True». Не втрачай себе, не втрачай себе в цьому соціумі, в цьому суспільстві, не втрачай себе попри війну і ті обставини, в яких ми живемо зараз.
Не втрачай себе, не втрачай себе, не втрачай себе для мене, станем світлом поміж темне небо.
Ця пісня може охопити дуже великий спектр емоцій в абсолютно різних людей з різними долями. І я співаю про нас, про українців, звісно, тому що війна не закінчена, війна продовжується, і всі ми так чи інакше переносимо її крізь себе. І я написала цю пісню для людей, які або почуваються самотніми сьогодні, або втратили все і дім, і близьких людей на війні, або люди, яких не приймає суспільство. Ця пісня написана абсолютно різним людям, але ми зараз всі якось відносно почуваємося однаково. Ми всі різні, але ми всі рідні і рівні в той же момент. Тому я думаю, що вона стане близькою кожному, хто її послухає, почує, побачить номер на Євробаченні. Я думаю, що це дуже сильна робота, якщо навіть мене від неї мурашить, і я її проживаю кожен раз, як наче заново, то я думаю, що і люди мусять це відчути.
Угу. А яка одна якість вирізняє вас поміж інших кандидатів?
Я думаю, що я просто така, яка я є. Я дуже щира в тому, що я роблю, в тому, про що я пишу. Я артист, який працює без продюсера, без інфоприводів, наскільки б це не було важливо і цікаво зараз в соцмережах і кожному, хто там скролить стрічку. Але Також я не люблю, коли запитують конкретну якусь історію, про що саме я писала пісню, в який момент я проживала якийсь там а, свій етап життя.
Складний стан.
Тому що, так, тому що а, для цього, я думаю, люди і створюють музику, для того, щоб слухач а, міг перенести цю історію через себе, щоб він міг згадати якісь свої тригери, травми, якісь свої щасливі моменти, щоб він сам пережив те, що він почує.
Угу. Угу.
От так от.
Угу. Занотувала. Добре. Продовжуючи про вашу пісню, на нашу корпоративну пошту от постійно надходять листи від наших улюблених єврофанів, звичайно що. І ми, звісно, все читаємо. І от у вас запитують щодо саме аранжування пісні, тому що ми з вами вже були на одному дні нашого стажування, так?
Але та версія, яку я підготувала для сьогоднішнього прослуховування, яка була нею ж затверджена, чомусь їй не до кінця сподобалась. Ну, я, я розумію, бо подавала зовсім інший варіант аранжування. Тому довелося співати дві версії, а що вже оберуть і як буде далі, без поняття.
Яке з аранжувань лишилось і які, як, як взагалі та ситуація вирішилась?
Ой, це дуже такий, це як окреме життя було насправді пережити. Тому що я подавала одну версію пісні, вона була більш е, така акустична і спокійна, а принесла на прослуховування вже більш активну, зроблену таку трішечки десь drum and bass версію. А, і, звісно, вона писалась, вона була не в досконалому її вигляді, тому що це лише прослуховування було. І, звісно, весь наступний час, відколи я вже знала, що я в шорт-листі, ми приділили тому, щоб бути з Тіною на зв'язку, і аби ми знайшли таку золоту середину між тим, що хочу я, і між тим, як Тіна, артист на досвіді, могла би внести якісь свої поради. Залишили в цілому мою версію аранжування, але ми її просто трошки до, то так, дозавершили. І насправді вона мені дуже подобається, вона стала звучати набагато цілісніше. І коли я її слухаю, і не лише я, до речі, і близькі мої люди, які слухали цю пісню, всі начебто переживають прям якийсь фільм. Хочеться бачити під це дуже таку супер cinematic історію. Ось, тому ми не залишили акустичну версію, я, хоча я планую зробити акустичну версію окремо для майданчиків, і, можливо, це навіть буде якесь live-відео. Але саме для конкурсу, я думаю, що це має бути супер яскраве аранжування, аби режисери, постановники могли зробити також і свій хід, типу розкласти все це дуже класно по світлу, по постановкам, щоб це було дуже скажімо так, сильно.
Тобто вже фінальна версія вашого аранжування, вона створювалась разом у співпраці, скажімо так, чи ті надавали якісь поради?
Тіна, звісно, давала свої поради. Я постійно з нею радилась.
Ага.
У нас було десь, ну, можливо, п'ятдесят версій пісні. Так, це нормально. Це дуже нормально. І кожну з версій я присилала Тіні, ми з нею радилися. Я їй дуже вдячна за те, що вона а, намагалась подати це не як робочий процес такий, де суто вона каже, що робити, я це повторюю, типу, а аля ми в одній команді, і що вона бажає цих змін на краще для мене.
Угу. А, добре, добре, по цьому зрозуміло. Сподіваюсь, що ми відповіли на питання нашого головного боса, саме глядача, стосовно вашого аранжування. п'ятдесят версій <laughs> пісні, це, звичайно, <clears throat> потужно, потужно. Що ж, маю зізнатись, перед нашою зустрічю зробила невеличкий research, тому що, ну, як євробаченська ейч ар-менеджерка, маю на це повне право, <laughs> тому що це мій обов'язок. Ви неправильно не зрозумієте, я вас не те, щоб сталкерила, але <clears throat> маю декілька додаткових питань до вас. Отже, нещодавно ви перемогли в одній із номінацій на музичній премії «Muzvar». І...
Ми з вами там бачились.
Що ти?
Що я?
Так, звичайно. <laughs> Де ви отримали ще й грошовий приз. Отож, моє питання, чи плануєте ви цей грошовий приз, можливо, десь витратити на національний відбір, чи збережете для вже безпосереднього самого відрядження на Євробачення, чи, можливо, витратили вже на щось? Ну.
Ці гроші планую вкласти повністю в відбір, насправді, тому що а, підготовка номеру, підготовка пісні, підготовка мене е, дуже багато забирає не лише сил і часу, а й фінансів, звісно, тому хочеться все зробити дуже а, красиво, а, дуже презентабельно, дуже переможно, тому, звісно, фінанси потрібні.
А, моє наступне питання, яке, ну, звичайно, що можна знайти і в Гуглі, але на одному телевізійному шоу, де ви брали участь, вашою наставницею була наша ікона, наша Джері Хейл.
Ікона. Так.
Отже, який у вас досвід роботи саме із пані Яною і як вона відреагувала на вашу участь у національному відборі? Чи, можливо, дзвонила, казала щось «Алло, крилата, ти прилетіла?» Чи щось, ну, <laughs> таке було, можливо.
Насправді, я думала, що досвід з неймовірними дуетами – це було найважче, що я проживала в конкурсній такій от е, обстановці.
Ох, це ви ще не приходили на нашу посаду. <laughs> Так, так.
<laughs> Звісно. Євробачення – це не легше.
Затикаю рот крилаті, <laughs> записуйте.
Чи-чи-чи.
Ти не перша. У нас є так багато музичних критиків в Ютубі. Так, продовжимо. Uh, so, неймовірні дуети не був найважчий конкурс і подія в моєму житті, як виявилось. Але команда Джері Хейл, не лише Яна, а й її директор, а, звісно, Тарас.
Тарас. Знаємо такого.
Їхня команда була впродовж цих п'яти шалених днів зйомок разом зі мною теж на зв'язку. Пісню писала я зі своїм саунд-продюсером, але Яна, Яні вона дуже сподобалася, вона буквально внесла декілька своїх правок по тексту. Яна дала дуже класну можливість мені показати себе як артиста на сцені в першу чергу. Ми з нею зробили, я так вважаю, класну дуетну роботу, тому що нам було неважко ділити партії, на, на партії пісню. Головні моменти в пісні співала все ж таки я. І, ну, багато хто нас порівнював з Яною, але я вважаю це класним плюсом, тому що коли ви маєте бути в тандемі, в дуеті, то це має бути органічно, а не супер відрізнятись один від одного, я так вважаю. А, ось, тому ми були абсолютно теж на одній хвилі, нам було комфортно. А, просто був швидкий дуже процес. Ну, в Євробаченні це якби місяць на подачу заявок, місяць там, місяць там, ти ще маєш час на підготовку, час на спілкування, комунікацію з якимись експертами. А тут прям було все мега швидко. Це було таке експрес-випробовування.
Угу.
Отак, Яна і Тарас привітали мене з проходом в лонглист, в шорт-лист.
Коли гуглила ваше ім'я, то завжди так, знаєте, перший запит – це крилата під каштаном опіки.
Опіки – це якраз така пісня, яку ми співали з Джері Хейл на неймовірних дуетах. Під каштаном це реліз, який вийшов трошки раніше Опіків. Це моя улюблена робота серед авторських, насправді. Вона дуже відрізняється від всіх інших, особливо від «Генератора»,
Вони б'ють по тетку, зовсім іншого не можуть.
від Queen
I'm a ruler, I'm a queen, I'm a fire. I'm your dirty fantasy, I'm your liar.
минулорічної пісні з відбору.
Ну, нашому головному босу дуже сподобалась Queen, до речі.
Від усіх моїх пісень
Бачите?
Queen люблять всі. Блін, Queen зробила насправді мені дуже класну підтримку від єврофанів.
Люблять всі.
Бо я не очікувала. Але закінчимо з «Під каштаном». Під каштаном. Як я написала цю пісню, я побачила каштан за деревом і написала собі такий диктофон. Під каштаном, під каштаном. Так створюються всі мої пісні. Я просто пишу щось собі в нотатки, в диктофон, а потім згадую про це через пару місяців і народжується пісня.
Супер! Тоді летимо далі. На цьому етапі співбесіди ми, звичайно, хочемо перевірити, наскільки ви готові витримати стрес. Ну, ми зрозуміли, що на ні.
Ви ще не перевірили, так?
<clears throat> Та впоратись із непередбачуваними обставинами. Отже, я змоделюю ситуацію, яка може відбутись, звичайно, в вашому закордонному відрядженні. Ви маєте мені сказати, як би ви вчинили у е, цій задачі, як то кажуть, так? Отже, уявіть, що весь період Євробачення, весь період Євробачення, закордонний відрядження, весь період, е, вас всюди переслідує якийсь такий журналіст з провокативними запитаннями. Не дає спокою ні вам, ні всій делегації, ваші дії.
Да? Да, якщо це Аня Тульєва, то це не проблема.
Ось. Там люди в шапках Немо, пошли. Знаємо таку.
Це супер. Клас.
Але якщо це не Аня Тульєва, а просто якийсь сторонній журналіст, який постійно переслідує крилату і питає, де твої крила, наприклад. Ну, я не знаю. І щодня так.
У мене такого не було. Я це не можу сильно передбачити, але, ймовірно, я би, ну, тако якось підмазалась би, знаєш. Ну, таким людям треба підігравати, я думаю. Треба е, йти в контрнаступ. Треба задавати свої питання йому, він не зможе е, відповідати мені і втече сам.
Добре, зараз прошу вас розповісти про ваші очікування від нашої роботи та від умов праці. Можливо, є якісь очікування стосовно графіку. Ну.
Немає. Я розумію, що Євробачення – це робота без графіку.
Добре.
Тому очікувань немає, та й немає сенсу щось очікувати. Типу, завжди будуть якісь непередбачувані суперекстремальні якісь штучки. Тому I'm ready.
Угу. Супер, я вас почула, пані Крилата. Час непомітно так <laughs> згасає у нас.
Вичерпано.
Вечір, час вичерпано, але майже, майже. Маю для вас ще наостанок такий короткий тест. Не шукайте ніяких підводних каменів, просто довіртесь собі.
Давай, що?
Отже, у вас буде десять секунд, і ви маєте за ці десять секунд назвати пісні з Євробачення, які ви знаєте всі. Тож, поїхали. Час пішов.
Ну, давай, Дикі танці, дев'ятнадцять сорок чотири, Стефанія, Show Me Your Love. Queen рахується з Євробачення пісня? Якщо вона була в лонглисті.
Вона була в нас відборі.
Вже, вже навіть не рахують.
Стоп! Чотири пісні.
Чотири.
Записуємо. Ну що ж, результат доволі непоганий. Ну,
Головне, що? Що вони від українських представників.
запам'ятайте, так це. Отже, <clears throat> на цьому все. Я вам дуже вдячна, пані Крилато, що ви виділили для нас час, прийшли на нашу співбесіду. Не забувайте, що ваше стажування розпочнеться восьмого лютого. І, звичайно, що рішення вже по цьому стажуванню будуть обирати наш головний бос, а саме глядачі, а також Колегіально будуть вони це робити із нашою радою експертів, з радою директорів, саме з Джамалою, Сергієм Танчинцем та Катериною Павленко. Тож готуйтесь, не хвилюйтесь, все буде добре, ваша кар'єра зростає. Я вам вдячна за ваші відповіді, за ваш спів.
Дякую.
Дякую, приходьте до нас ще. Ще побачимось.
Дякую, дякую.
Дякую. Ми вам перетелефонуємо.
Дякую. Ага, так завжди кажуть. І не дзвонять.
Не в нашому випадку. <laughs> Па-па! Алло, доброго дня. Так, так, щойно провела співбесіду з Крилатою, звіт вже є, обов'язково подивіться та напишіть, як вам ця кандидатка. Ну і підпишіться на наші оновлення, врешті-решт. Ну а я побігла готуватись далі, тому що мене чекає наступний фіналіст. Па-па!